Напередодні Всесвітнього дня Землі у Жовтих Водах на базі Центру дитячої творчості відбувся міський екологічний форум «Це може зробити кожен», головною метою якого було привернення уваги громадськості до актуальних проблем довкілля рідного краю. Форум готували жовтоводські школярі, підготувавши свої доповіді, яскраві та артистичні виступи, а також виставку поробок, якими мало змогу милуватися всі присутні. Програма екофоруму була, як і завжди, цікавою та добре підготовленою юними жовтоводцями.
Завітали сьогодні ми до вас. Всі справи відкладайте і слухайте нас. Юнати жовтоводські перед вами виступають. Свій край шахтарський представляють. Любити землю і берегти, і захищати будем, будем я і ти. Хай чують в місті нас і на селі, стають на захист природи дорослі і малі. Заселіть любові душу, заселіть любові душу. Хай чують в місті нас і на селі, стають на захист природи дорослі і малі. Любити і берегти, я і ти. Ідеальна зірка може десять разів заспівати на біс, тому її концерти складаються лише з однієї пісні.
Ми не ідеальні зірки, бо в нас друга пісня не така, як перша.
Адже наш репортаж про недалеке майбутнє і тих, хто в зоологічному печиві любив тваринам голову відкусювати.
В ефірі пряма трансляція з величезного бенкету.
Отже, пісня друга, розважально-вітальна. У ресторан наш завітай, ось меню, за стіл сідай, пропонуємо усім м'ясо рідкісних тварин. Нам все мало. Подумайте, що ви робите і до чого це призведе. Знай, все повинно жити в світі, знай, дбай, про майбутнє завжди всюди дбай, хай будуть трави, наче оксамит, всі люди, підніміть зелений щит душею, всюди линем ти і я, де природи світ буя, щоб разом А-а-а-а-а. Любити і берегти її щодня. З нею ми одна сім'я. І ти, і я, а-а-а-а-а. Це не міфічний бог, а Аполлон, великий денний метелик з родини вітрильників. Причини зміни чисельності – це руйнування місць перебування виду.
Думаєте, розмах крил до півтора метра – це теж міф? Канюк. В Україні рідкісний гніздовий птах. На стан виду негативно впливають знищення старих ділянок лісу, де птахи гніздяться.
А цей Гоголь не з письменницького роду, то птах родини качкових. Чисельність зменшується за рахунок вирубування старих дуплистих дерев у заплавах річок.
Хохуля звичайна. З'явилася на планеті мільйони років тому. Гарне хутро одразу ж привернуло увагу людини. Почалося масове винищення цього виду.
Жаба їстівна недарма з'явилася на столі у француза.
Орел степовий. Внаслідок скорочення цілісних лісів вже на початку двадцятого століття став рідкісним.
Це далеко не всі зникаючі тварини із Червоної книги.
Якби ми показали всіх представників Дніпропетровської області, занесених чи до Червоної книги, стрічка мала би довжину близько трьохсот метрів.
Людина не замислюється над тим, що тваринний світ хоч і поновлюється, але ж все-таки не бездонний, невичерпний колодязь.
Хоча й таких криниць немає.
Доброго дня! Щиро вітаю всіх учасників екологічного міського форуму. Хочу зазначити, що е, дане питання і екологічне виховання у площині в цілому виховання у закладах освіти нашого міста має пріоритетне значення. І сьогодні під час виступу нашої агітбригади екологічного центру було щиро приємно відзначити, що наші вихованці не лише словом, а і ділом роблять певну справу стосовно збереження екології і примноження рослинного та тваринного світу, зокрема в нашому місті. Я впевнена, що в нашому залі сьогодні зібралися щирі патріоти рідної жовтоводської землі, Дніпропетровщини і в цілому України. Тому ми в різних напрямках сьогодні вивчимо і дослідимо дане питання із
Доброго дня, шановні присутні. Дуже важлива тема сьогодні зібрала в цій залі представників усіх загальноосвітніх навчальних закладів, шановних гостей, представників міської влади, представників молодіжної громадської організації, яка діє у нас на базі виконкому міської ради. І саме екологічне виховання є одним із чинників, одним із складових у формуванні життєвої компетенції учнівської молоді.
Початок двадцять першого сторіччя підвів земну цивілізацію до необхідності осмисленого переходу на якісно новий рівень свого розвитку. Це стало очевидним і зрозумілим для свідомих громадян всіх країн світу. До цього підвели нас об'єктивні закони формування ноосфери на Землі, тобто такого стану біосфери, де основною координуючою силою її розвитку є людський розум. Ознакою такого ноосферного способу життя є суспільство сталого розвитку, основний принцип якого – узгодження людських споживацьких інтересів із законами природної еволюції. Дотримання такого співіснування людини і природи забезпечується знаннями об'єктивних законів природного світу, і лише вони можуть бути запорукою належної поведінки сучасної людини в ньому. Проблема охорони природи стала однією з важливих природничо-наукових і соціально-економічних проблем сучасності. Від правильного вирішення цих проблем залежить існування людства. Я назву лише ключові такі проблеми. Одна з них – екологічне неблагополуччя. Основними факторами екологічного неблагополуччя є погана якість питної води, забруднення ґрунтів, в містах забруднення повітря. В радянські часи основними забруднювачами були так звані стаціонарні джерела, тобто підприємства. А тепер це автомобілі. За останні дванадцять років кількість їх зросла в чотири-п'ять разів. І ще одна проблема – це вичерпність енергоносіїв. Енергетики прогнозують, що до середини двадцять першого століття споживання енергії буде в п'ятнадцять разів вищим за кількість енергії, витраченої протягом усього двадцятого століття. Це вимагатиме використання більше на вісімдесят відсотків можливих запасів рідкого і твердого палива планети. Запаси вугілля виснажаться до дві тисячі вісімдесятого року, урану – до дві тисячі сотого року. Стан здоров'я і тривалість життя населення також є глобальною екологічною проблемою. Відомо, що наші сучасники великою мірою страждають від гіподинамії, відсутності адекватних фізичних навантажень у повсякденному житті, внаслідок чого зростає рівень захворюваності населення та смертність від серцево-судинних захворювань, хвороб дихальної системи. Збільшується кількість людей, які хворіють на ожиріння, мають захворювання суглобів та хребта. В Жовтих Водах спостерігається підвищений рівень захворюваності, особливо занепокоєння викликає зростання кількості захворювань органів дихання, ендокринної системи, системи органів кровообігу, сечостатевої системи, на алергію та бронхіальну астму. А природжені вади розвитку у дітей міста перевищують більше ніж утричі обласний показник і вдвічі всеукраїнський. Це досить кричущі показники.
Життєва компетенція людини виражається в її поглядах, діях, громадській позиції, способі життя. Говорячи про формування екологічної культури дітей, підлітків та молоді в умовах нашого міста, можна простежити взаємозв'язок дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів у проведенні відповідних заходів. Залучення дітей до висадки дерев, догляду за рослинами, птахами і тваринами дає їм відчуття і власної приналежності до природного світу. А туристичні походи по рідному краю, власноручне прибирання берега річки, узлісся чи придорожньої лісосмуги формує у дітей відчуття особистої участі і відповідальності за стан природного довкілля. Щороку в квітні проводиться комплекс заходів в рамках місячника екології, серед яких і науково-практичні конференції та форуми. Проведення досліджень, підготовка доповідей, виступів на конференціях, обговорення робіт, обмін думками і пропозиціями – все це суттєво впливає на рівень екологічної освіти, культури, свідомості, виховує почуття відповідальності. В кожному навчальному закладі нашого міста є активна команда учнів на чолі з педагогами, яких турбують екологічні проблеми нашого міста, які мають свої погляди та пропозиції щодо вирішення таких проблем. Слід відмітити роботу еколого-натуралістичного центру «Енергія» ен ве ка «Дивосвіт», який є міським епіцентром природоохоронної роботи. Ми переконані, що ціннісне ставлення школярів до природи, екологічну свідомість та культуру можна виховати лише за умови взаємодії освітніх закладів, громадських організацій та органів влади у сфері збереження довкілля. І ці однодумці сьогодні присутні в цій залі. Завершити свій виступ хочу словами академіка Вернадського. Перед людиною відкривається величезне майбутнє. Якщо вона зрозуміє це і не стане використовувати свій розум і свою працю на самознищення.